Сніданок в кро... в ліжко. Поля нажарила гренки, достала варення, ну воно і було відкрите. І ми зараз будемо снідати. Сьогодні неділя, вихідний. У мене останнім время трошки такий стрес, я чого не знімала, такі якісь внутрішні, якісь такі трошки стресові ситуації. Е, Ну, я не хочу зараз про це. Ну, були. Це, е, знаєте, це стосується і взагалі, взагалі, що робиться. І, і, і по особистому теж є трішки стрес. Ну, я така лежу, там займаюся щось цей. А тут Поля, ось, дивіться, приготувала і каже, будемо зараз. А, ось дивіться, навіть чайок несе. Зараз буду чай пити.
Собі сладку воду, а їй чай.
Да, а вона каже, сладку воду буде. Ні, я буду чай.
Так, тобі ще набирать е, чи ні?
Кого?
Чай.
Та ні, підожди, я той же ж вип'ю, що вже буду це. Я той вип'ю, а потім. Дякую. По календарю вже весна, а на дворі зима. Опять спускається сніжок, опять летить. Сьогодні яке? друге березня. А сніжок воно геть йде, йде, йде. Ема відпочиває, і я ще відпочиваю. <laughs> Ну, я не відпочиваю, я просто лежу. А сніжок воно йде.
Добрий день, мої хороші. З весною вас. У мене вже коти воно під вікном співають. Прийшов Пушок. Мої дівчатки, ви знаєте, тільки що була, ну, я ж завжди запрошувала на консультацію е, до себе. А тепер я сама записалась на консультацію до одного очень хорошого спеціаліста. Очень хорошого. Ми з ним так, ну, вона, звісно, ми з нею так класно побалакали. Вона мені кучу рекомендацій дала, кучу оце всього, що, як надо. І, звісно, за те, що от я кажу, скільки я е, беру за свої консультації, вона каже: "Ну, а сколько ви там берете?" Я їй говорю, вона така: "Ви що? Ще так беруть?" <laughs> Каже, ви ще, ще так работають. Кажу: "Да. Я, наверно, із тих, хто так работає ще поки". А вона каже: "Я вас виведу, я вас виведу". І вона мене отак от зарядила, от молодець, така, от мені з нею приємно общатися, така, от, знаєте, от є учитель, який, ну, просто слухаєш там це все, а є от реальна м, така людина, яка от просто заряджає, от просто, навіть якщо нічого немає, от тобі хочеться просто робити, от просто хочеться, от просто хочеться. І я така вся, знаєте, от вдохновилася, і вона мені навіть задання вже сьогодні дала. Даже одне задання дала. Ой, м, я, конечно, м, буду старатися, не знаю, не знаю. М, Буду стараться, буду работать, і це, ну, хочеться. Мені, конечно, хочеться очень на курс. Очень хочеться на курси до неї. Вообще, от дуже хочеться. М, е, Курс, конечно, не з дешевих, я скажу, але вона дає рассрочку. Але вона дає рассрочку. М. Я, конечно, буду записуватися. І я, наверное, запишусь. От я, наверное, запишусь. І я буду е, от, запи... тому що вона каже, будете работать. Так як я завжди кажу, що е, будете у мене е, з перших днів вже работать, от і, і цей, будете і в мене работать з перших днів. <laughs> Я тільки з нею побалакала, я, я вже в голові прокручую варіанти, як оце почати работать. Записати надо сьогодні, обов'язково когось взяти на консультацію. От <laughs> вона така дала таке задання взяти когось на консультацію. М. Консультацій у мене, звісно, багато, ну, по нумерології, в основному по нумерології или по картам Таро. М, Там, да.
То я, наверно, ну, сейчас дам заявки, дам, е, напишу сейчас рекламу, там когось, е, там это саме, ну, не знаю. Не знаю, побачу, побачу. М. Як там і що там. Е, Ну, тут треба просто красиво подати себе. Ну, в общем, знаєте, я от двадцять минут з людиною побалакала, і в мене в голові вже все перевернулося. От все перевернулося, от все отак, от, знаєте, те, що там щось получалось, не получалось, що в мене там хейтери. Е, кстати, да, почала ж проводити е, е, этот, прямі ефіри на цьому, на Тіктокі. Е, і вже сразу мені там починають е, там то дзвонить, там то тоє, то сьоє, короче, там, е, ну, в такому плані, да. Сразу писати, які, ну, хейтери, хейтери оці, это. Я, конечно, і блокирую, і виключаю, і сразу це там, ну, все равно є ж такі, що, знаєте, от. Сьогодні в мене должна була теж бути консультація з одною жінкою, ну, це в зв'язку з тим, що вона зайнята, в зв'язку з тим, що я трошки зайнята, опять ми перенесли. Хоча вона, звісно, і заплатила. Молодець, вона заплатила, ну, да. Ну, а сьогодні от в мене таке завдання, і я навіть не знаю, як і що там. Ой. <clears throat> Ну, я от, знаєте, сидю така вся, знаєте, от, просто да, е, м- я, ми себе мало оцінюємо, от ми себе мало оцінюємо, ми себе взагалі навіть недооцінюємо. От у нас дуже у всіх мала самооценка, от дуже мала. От у нас, да, знання є, база есть, е, уже практики, скільки там проработали, оце все, но, е, но, м, оце заниження, оце страх, що а, м- а хто не захоче, а може хто цей, а хто. Або, а, а ще, знаєте, отак со сторони, ой, та хто на тебе піде, така ти що, хто це там захоче, там, чи ще щось. Ну, в такому плані, понімаєте? Ой, ну, прям, прям не знаю. Прям не знаю. І хочеться заробити сьогодні так, і я можу це зробити, і можу проконсультувати, і можу, ну, да. Ну, тепер, да, от тепер сьогоднішнього дня, сьогоднішнього дня я всім всім тільки казала, що е, записуйтесь, поки акція, записуйтесь, поки акція, записуйтесь, поки ета, там, туди-сюди. От всім казала, там, ну, на другому каналі, у мене там же ж професіональний ще канал є. Всім казала, записуйтесь, поки є акція, записуйтесь, поки оце все, щоб були, да. Всі що там, всі що там казали, е, не хотіли або не вірили, або, а, м- а може то, що так мало, або що безплатно, та і не хотіли. Думали, що в мене там чи нічого нема, там, чи ще щось, ну, в такому плані, да. От. А сьогодні я м, от сьогоднішнього дня, наверное, так і буду работать. От так і буду. От молодець, ну така молодець. Ну я давно її м, За нею слідкую, і була там на некоторых встречах, і на записі, і слухала, і була в неї. І мені нравилося. І, ну, я, конечно, тоді так не ризикувала, чось <laughs> не, не сильно ризикувала, не сильно это. М, Ну, в неї, конечно, там подача буде очень сильна, очень мощна така, очень крута, очень така, така ще, така і така. От, і, м, і я, от, знаєте, от зараз так задумаю, просто задумаю, я просто хотіла з вами поділитися, розказати. Ой, ну в такому плані. Так що, якщо ви теж хочете, <clears throat> это нумерологія, у мене навіть сертифікати. Це я, знаєте, зараз говорю для тих, хто тільки підписався. Про що мій канал, от, е, про що. Я взагалі е, займаюся, м, як? Цей канал, в принципі, так більш домашній, да? От я показую своє життя там і так далі. Но м, чем я занимаюсь? Я занимаюсь эзотерикой, это нумерология, это карты Таро, консультирую, э, це м, вишивка бісером, я тоже занимаюсь, вишивка бисер, плетение бисера, браслеты, герданы, э, картины, э, тоже, э, ну, так от, да. М, Тоже цим займаюся. Ну, це так для нових підписчиків, може, хто не знає, може, це тому, що я так дивлюся, і я благодарна всім тим, хто підписується, хто дивиться. Дуже велике е, вам дякую за те, що продивлюєтеся. І от з сьогоднішнього дня, от, да, моя консультація е, починає стоїть п'ятсот гривень. Це навіть невисока ціна, п'ятсот гривень – це середня нормальна ціна. От середня нормальна ціна. І я зараз кругом м, делаю рекламу е, на те, що от, е, ну, по-перше, те, що я можу, конечно, ну, що я можу посоветовать, там, да, там, проконсультировать, э, які сфери, сделать диагностика, там, диагностику, диагностика здоров'я, діагностика е, фінансів, да, от як вони проходять, е, ваш архетип, подивитися ваш архетип. Е, ну, в общем, ну, це таке все, да, от по нумерології. Подивитися по картам, да, обсудити деякі, деякі деталі, е, деякі фрагменти. Е, даже можу показати, тому що некоторые скажуть: "Ой, що ти там это, нет". Ось у карти Таро. М, Ось даже. <laughs> Карти Таро. От, консультирую. Я от ж до- достала, потому що думала, що буду проводити консультацію, ну, е, клієнточка сказала, що вона зайнята, може, завтра, так, ну, лучше буде завтра з утра.
О, так що п'ятсот гривень, п'ятсот гривень стоїть, тепер буде стоїть моя консультація. У сьогоднішнього дня, ем, хто захоче до мене, звісно, на консультацію, таку, ну, консультація буде, звісно, бомба. <laughs> Я, та, я вам кажу, що це не просто. Е, Консультація в течение часа, в течение часа, э, разбор по даті народженню, там, от, по картам, ну, все як полагається, все як полагається. І це буде от именно п'ятсот гривень стоїть, щоб я і на курс могла <laughs> записатися, конечно, щоб це, ну, я, конечно, в рассрочку буду брати, но все равно і на курси, і щоб я могла зарабатывать. Це буде дуже-дуже круто, конечно. Потому що для чого ми цим всім займаюся? По-перше, консультувати. Я люблю работать з людьми. Я дуже очень люблю работать з людьми. Я люблю як, давати, як радить, давати советы, помогать, піддержувати, підтримувати. Да? От багато чого я люблю. От именно если надо помощь, обязательно. Ну, ну я ж хочу тоже якийсь енергообмін сделать, да? І от тепер я буду, да, от я так і кажу тим, хто підписується, хто, хто дивиться, якщо вам даже буде, це не то, що там именно на, на професіональне, я даже і вам кажу, возможно, хтось серед вас тоже захоче, наприклад, там пройти якусь консультацію, там сделать якусь діагностику, то тоже, і тим более сьогодні, даже сьогодні, от у мене є, я сейчас свободна, от я сейчас, ну як, буду свободна, там до десяти вечора я буду свободна. Хто успіє подивитися це відео, хто захоче записатися на консультацію, то, пожалуйста, записуйтеся, пожалуйста, записуйтеся, дивіться, от є окошко, є окошко, так що, пожалуйста, я прийму сьогодні одного навіть чи двох, це консультація. Так що отак, от зараз я ще і на другий, наверное, запишу. <laughs> От дает, да, от, от, оце мастер, оце як сказала, отак от. Отак от сказала: "Лариса, надо зарабатывать, скільки можна сидіти?" Понятно, що всі чо, чо йдуть. Во-первых, это самопознание, ти сам себе познаєш, ти учишся, ти сам себе переоценюєш, ти сам, ну, ти ще і должен же ж уметь подать себе, ти должен красиво э, преподнести. Так що, ну, чо б і ні? Ну, чо б і ні? Так що я от начинаю, начинаю работать. <laughs> Так, мої хороші, я всіх вітаю той, хто родився в березні. Я вам бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, миру, спокою, любві, кохання, кохання, тепла, уюта. Ну, я не знаю, того всього прекрасного, що ви собі бажаєте, я вам сьогодні бажаю. Хай у ваш дім входить все тільки добре, світле, позитивне.
благополучне, щоб на вашому шляху траплялись тільки добрі, позитивні люди, щоб у вас все було дуже красиво, гармонійно і тепло. От тепло. От я всіх вітаю, всіх, хто родився у березні. Я просто почалася весна, якось так пропустила оце все мимо вуха, і весну, і оце все. Не поздравляла, мене якесь время точно не було. От, ну, е, ну от, щас я появилася, буду старатися вести, конечно, ну, потому что включаемся в работу, девочки и мальчики. Весна пришла, надо включаться в работу, надо щось думати, ну, вже двигатися, шевелиться, щось делать. Це по-перше, по-друге, буду чаще тоже виходити на вулицю, буду чаще дихати воздухом, ну, в общем, в такому плані. Так що, мої хороші, вам теж. Хай цей місяць принесе тільки всього самого хорошого. І не тільки, ну, іменинникам, да, це особий этот самий, а всім остальним теж благополуччя, успіха, от щоб весна вам дала такий заряд, та, та, таку от благополуччя, щоб ви не успівали відмахуватися <laughs> від того всього хорошого, щоб вам принесла е, ця весна. І щоб ви були задоволені, і щоб ви були задоволені весною і так далі. А я, наверное, я даже сьогодні вже і план записала, все, коротше, записала, все це я зробила, все. Так що, ну, в такому плані. В такому плані. Так що, отак от. Так, буду закруглятися, я ніде не пропала, вже буду появлятися, вже буду, да, гаманець я свій вишиваю, вишиваю, вишиваю. От, зараз я напишу быстренько план, те, що я про консульт... ну, консульта... ну, на консультацію, кому хто до мене прийде. На консультацію зараз напишу план, що я і э, стоимость сразу, наверное, укажу стоимость, стоимость. От, і напишу, от там надо правильно ще прописувати, надо ще теж правильно прописувати. От, так що я теж ще пропишу. Ну, і ви, якщо ви бажаєте зробити діагностику свого здоров'я, прогноз на рік детальний, детальний, це і по місяцях, це і в общем чертах, і по здоров'ю, яким здоров'я, на що треба звернути увагу, що треба, ну, розумієте, М, Тобто все-все-все. Е, Відносини, да, якими будуть відносини, що, е, якщо хтось шукає в пошуках, наприклад, е, ну, в такому плані. Подивитися, е, ну, в общем, так, продивитися, м, чи стоїть на вас якийсь блок, фін- чи фінансовий, чи е, особистий, наприклад, да, то також я запрошую сьогодні, сьогодні, сьогодні запрошую м, всіх, хто бажає. У мене є, у мене от, є- да, починає, е, ну, починаю приймати, знаєте як, е, ну, отак от, із п'ятнадцяти годин. От є время на п'ятнадцять, на шістнадцять, ну, поки що, поки що є, от поки що є время. Поки, от хто запишеться сьогодні перший, того я і прийму. Перший, хто запишеться, хто продивиться, хто запишеться, тих я й буду приймати. От именно дітей подивитися, мо- можливо, щось там про дітей, м, подивитися, м, може просто вас пр- сканірувати, там, подивитися ваш архетип, да? От, к- вам же ж цікаво подивитися, який ви архетип, які у вас здібності, ваші таланти, ваші призначення. Це все-все-все я е, продивляюся і це все я е, кажу. Ну і також прогнози на рік, на три місяці. Ну, на три місяці, можливо, ні, а там на місяць. От на рік подивитися, які основні е, тенденції у вас будуть, які, що, ну, в такому плані, то е, можете також записуватися, можете також записуватися сьогодні. Ціна буде коштувати п'ятсот. І ви знаєте, я давно хотіла свою ціну трошки підняти, тому що сто, двісті, ну да, люди будуть йти, хоча, ну так. Но я себе ощущаю не на сто-двісті, конечно. Я себе ощущаю на цілих п'ятсот. М, На цілих. І це буде часова, от именно часова, особиста. Е, Це може бути по телефону, це може текстовий формат. В общем, так, як ви хочете. Все так, як ви хочете. От, по часу, там, ну, по часу. От в час я беру п'ятсот гривень. Ну, знаєте, треба себе піднімати. Треба себе піднімати. От, і це може так і є. Я і дивилася, що от цей рік такий, я д- робила прогнози от на тому каналі, то там я й казала, що цей рік він е, вже старе відходить, прос- поступає щось нове. І тому е, треба, е, треба от по-новому якось на це все е, ну, дивитися, старе закривати, а по-новому на себе вже вміть зарабатувати, як ото кажуть, вміть зарабатувати. Так що так. Так, мої хороші, я вас цілую. Я така вся, знаєте, ну я просто така зараз вся воодушевлена. Потому що мені, по-перше, дуже понравилась консультація, дуже, дуже. Е, а по-друге, м, Ну, знаєте, от м, хочеться работать. <laughs> Хочеться просто работать. Просто хочеться работать. Та і все, що я можу сказати. Ну, прийом начну я з п'ятнадцяти годин. З п'ятнадцяти, тому що я, мені ще треба е, трошки е, покушать, е, мені ще треба приготуватися. Е, Так що будьте першими, будьте першими і оцініть цю роботу. Ви разом зі мною творите історію. <laughs> От так от я б сказала. Ви разом зі мною творите мою історію і вашу. Вам я вдячна, що підписуєтеся, що пишете коменти, що ви зі мною. Е, якщо будуть якісь питання, то звертайтеся. Пишіть, звертайтеся. Але отак от. Так що все, всіх цілую, обнімаю. У мене, ну, у мене поки що гарний настрій. Гарний настрій. От, е, тому я цей гарний настрій передаю вам. Получайте приветики, гарний настрій від мене і позитивчик, і хай в вашому житті також вам е, як е, повезет, так як, ну, повезет, не повезет, а м, буде добро і такий, от, так як у мене сьогодні. Так що все, пока. До нових зустрічей!